Ні, послухайте, якщо кожен проголосує, не буде з чого красти. Крадуть за рахунок тих, хто не голосує. Питання номер два. А хто краде? Ваші сусіди крадуть. Ваші ж сусіди, які тут живуть, вони кидають бюлетені, маєте контролювати їх. І найголовніше, нам потрібні люди, які достойні, які чесні, будуть зберігати результати на рівні виборчих комісій. Сьогодні «Свобода» вже в парламенті, тому ми можемо гарантовано отримати місце в виборчих комісіях. Нам треба на кожну дільницю хоча б одну, а краще дві чи три людини, які будуть в комісіях, спостерігачами. І повірте, ніхто не вкраде результат. Зрештою, ця банда може вкрасти максимум 10-15%. У Януковича рейтинг через 2 роки буде гірше, ніж у Ющенка. Точно вам кажу, бо я був на Донбасі. Так наше завдання, щоб він не намалював нам результат. І все.
Вони не випустять, він все одно буде. Вони вже
Ну, якби я не вірив у те, що ми цю банду переможемо, я б уже пакував валізи. Але я вірю в це і тому я цим займаюся.
Ну і будемо ми тоді вірити.
Давайте ще хтось, бо ви ж вже стали.
Скажіть, будь ласка, як можна терпіти, оце я дивлюся шоу Шустера і бачу вас на екрані. Захотів побачити ближче, отак. Це краще. Чим. Спасибі, що ви є і що ви там воюєте за нас. Це варто дивитися. Як можна терпіти на цих шоу Бондаренко, Богословського, Олійника, який на всіх. Що він робить, я не знаю, де його законотворча робота. Ну, останнім часом уже Бондаренко.
Які ліки ви приймаєте, щоб не дати їм по морді?
Їх штатні це. Штатні, розумієте? Те, що вони вас ненавидять щиро.
Я скажу, я це скажу при нагоді.
Щиро ненавидять, замітно.
Товариство, вона при нагоді обов'язково передам, що в Бурині готові половину пенсії платити тільки, щоб не бачити Мармизи Бондаренко.
Передайте нашу неприязнь до них так само.
Я вам більше того скажу.
Да.
І Богословського.
Кошмар один, кошмар.
Дивіться, товариство, ну я вже говорив і знову наголошую, незважаючи на те, що я 15 років пропрацював на телебаченні, ну не дивіться телевізор, тому що телевізор бреше.
Не можна дивитися.
Бреше. Слухайте тільки з перших вуст. Ну, принаймні на каналі Рада йде трансляція Верховної Ради поки що в прямому ефірі. Тому якщо в прямому ефірі, то там уже ж не підміниш, хто що сказав, хто як проголосував. Шустер сьогодні працює на владу. Він навмисне. Він навмисне. Я думаю, ви помітили. Якщо є свободівець, завжди є противага свободівцю у вигляді Бондаренко, Богословської, Чечетова, Колісніченка і інших придурків.
Уже TVI був, того нема.
Для чого вони туди йдуть? Вони ж йдуть не для того, щоб дискутувати фахово, а для того, щоб забивати, хамити. Бондаренко, ви ж розумієте, ну це та чорнорота, а ця просто з вулиці якась босячка, розумієте? Вона ж нормально говорити не може. Вона всіх обзиває, всім хамить і каже, що ви хаміте.
Завдання Шустера – дискредитувати опозицію, піднімати теми, вигідні тільки владі. Ви помітьте, до речі, минулого тижня Шустер не підняв тему блокування парламенту і парламентської кризи, а він підняв тему збірної України. Ну, футбол важливий, я розумію, але у нас парламент заблокований. У нас президент, який мав прийти і дати щорічне послання, конституційна норма, не приходив в парламент, а Шустер говорить про футбол. Знаєте, нагадує Лебедине озеро, коли ГКЧП було, да? Замість того, щоб реально показувати, що на вулицях відбуваються сутички, що танки вводять у міста, вони Лебедине озеро запустили. Оце так і Шустер, розумієте? Він дуже сильно маніпулює свідомістю людей. Ви подивіться, на що в нас перетворився перший національний канал. До речі, перший канал ми фінансуємо всі з вами з своїх зарплат, з податків. Це канал партії регіонів. Там, крім партії регіонів, більш нічого нема. Розказують про покращення кожного дня. Янукович розказує, що на 13% покращення, напевно, йому кожного дня на 13% краще жити, ніж учора. Це точно. Ну, якщо 3 мільйони тільки на його утримання йде.
П'ятий не показує, TVI щось
Ну, п'ятий канал показує, але дозовану інформацію. Сьогодні Порошенку бути вигідно опозиціонером, знаєте. Він розказує, який він класний опозиціонер, а я вам покажу зараз, який він опозиціонер і любитель української мови. Ви бачили, до речі, там Олесь Даній казав, от ми з Петром Порошенком українізуємо наших дітей, передплатили українські журнали, там понад 100 журналів передплатили по дитячих школах і садках. Знаєте, куди вони передплатили? На округ Донія ці україномовні журнали з Порошенком, за гроші Порошенка. А насправді Порошенко отак от українізує наших дітей. Бешеная пчолка. Я знаю, що це цукерка була шалена бджілка. А він зараз бешену пчолку випускає. Це він кого нас за бидло тримає. Тобто для москаля він робить етикеточку, все хорошо. А для українців ні. Тому, звичайно, якщо «Батьківщина» буде висувати Порошенка як узгодженого кандидата від опозиції всієї на мера Києва, очевидно, «Свобода» – колективний гравець. Але претензій буде багато. Я це Петру Олексійовичу особисто покажу і скажу. Ти ж обіцяв, що ти українізував уже свою фабрику «Рошен». Що це таке? Більше... Так давайте китайською писати.
Ні, так якщо ми будемо говорити українською, англійською чи російською, ми багатше жити не будемо.
Китайців більше.
Ви нам тут голову не заморочуйте.
Пояснюю, шановна пані, неправильно.
Не заморочуйте. Не надо.
Неправильно. Неправильно.
Багатше жити ми не будемо.
Значить, товариство, багатше ми жити не будемо, але духовно ми будемо біднішими.
Ага.
Скажіть, будь ласка, які сьогодні цінності нав'язуються Україні?
Духовно. Що нам дало це духовне?
Які сьогодні Україні цінності нав'язуються? Пожрать, поспать, побухать, вибачте мені. Все, Якщо ви випили, якщо ви поїли, значить ви вважаєте, що ви щаслива людина. Ні, шановні. Шановні, люди не можуть ніколи бути.
Ага, поживіть на нашу пенсію, тоді приходьте і
Послухайте, мої батьки живуть на такі ж пенсії, як і ви.
Не треба мені ваших батьків, не
А ви скільки получаєте?
Мої батьки
треба, не треба.
А ми 950 получаємо.
Я бачу, що людина хоче.
Шановні товариство,
Не треба.
Хто скільки получає, ми послухали на початку, приходьте вчасно.
в житті людина не буде багатою, якщо вона бідна духовно.
Ми вже слухали два рази.
Тому не можна говорити про одне у відриві від іншого.
А то бухають, бухають. Ти бачиш хоч одного п'яного?
Слава Богу, Бурині нема, в Путивлі всі
Да ні, що п'ють, то п'ють, то
Ну так ото.
сині. Так от, дивіться, ніколи ви не
У парку кожен день же ж ходять, бутилки той собирають, бідний.
Якою мовою буде написана етикетка?
будете щасливі.
Ви дивіться на оті, що нам приходять із-за океана. Пойдіть і переведіть хоч одну конфету чи ще що.
А я заступлюся із своєї позиції. Мені мова моїх дідів, прадідів дуже важлива.
Ми знаємо їхню політику. Знаємо. Бачили, з якими флагами вони виходять у Києві?
Я Бандера, я Бандера, я бандерівець.
Бачили в Харкові, з якими флагами вони виходять?
Якими?
З тризубами. Не треба нам ще таку
Шановне товариство,
З тризубами, та ви що, в
політику.
я вам просто скажу тихенько, товариство, я вам скажу просту річ.
незалежній державі з тризубами виходять. Ой, страшне.
Я вам скажу просту річ. Немає сенсу дискутувати з тими, кому ковбаса є, затулила всі очі.
Я переживаю за свої мандати, а не за Україну.
Не можна говорити про те, що людина може бути багатою, коли вона не бідна духовно.
Так. Бачили, як били людей у Львові, ветеранів війни?
І духовно, і матеріально людина має бути заможною.
Це ж ті самі свободовці.
І ми не послухайте, ми не відрізняємо соціальне від національного, від економічного. Економіка буде сильною тоді, коли ми будемо українцями, а не будемо бидлом.
Не треба, я знаю їхню політику, куди вони пруть.
От і все.
Їм сьогодні вже Ленін мішає.
Сьогодні ми говоримо... Шановні, я вас дуже прошу. Ми вас поважаємо.
Та ніхто ж не чіпав того Леніна, он стоїть.
Будь ласка, не заважайте спілкуватися. Будь ласка, запитання ще.
Ні, ну вони ж наша Україна. Це вчорашні ті, хто стояли біля палатки нашої України.
Запитання.
Ви уявляєте, наша Україна — це ті, хто... Ось Тоня, ну ти ж не один уже рік.
Ви без Юлії Тимошенко не зможете перемогти цю банду.
Ти начебто наша Україна.
Запитання, запитання. Без Юлі Тимошенко ми не переможемо банду. Пояснюю, товариство. У нас немає месії. І не було, і не буде, і не треба. Що, у нас Юля всесильна чи що, скажіть?
Самі должны.
Свобода проти політичних в'язнів, проти політичних переслідувань. Наша чітка позиція.
Я хотів сказати, вам об'єднатись треба.
Сьогодні, я ж вам відповідаю, ви ж поставили запитання, я вам відповідаю. Сьогодні не тільки Юлія Тимошенко сидить у тюрмі, чомусь про неї всі згадують. Скажіть, будь ласка, та Луценко провокатор іще той, зараз створить свою партію, буде троянський кінь.
Третя республіка.
Скажіть, будь ласка, а чому ніхто сьогодні не говорить про хлопців, які 1,5 роки з Василькова, уявіть собі, хлопці, так звані васильківські терористи, ви знаєте, за що вони сидять?
Ви не знаєте, за що вони сидять? Їх звинуватили, що вони хотіли підірвати Леніна в Борисполі. Вони живуть у Василькові, а Ленін в Борисполі. Причому вони хотіли підірвати той пам'ятник, якого вже немає. Його знесли. Їх звинуватили в тому, що вони не могли фізично зробити. 1,5 роки хлопці сидять в тюрмі, а суддя, ми були не один раз на цьому судовому засіданні, скотина, переносить судові засідання на місяць, на два, а люди сидять в тюрмі. Чому ми не говоримо про цих в'язнів? Чому ми не говоримо про інших людей, яких сьогодні політично переслідують тільки за свої погляди? Юля сьогодні сидить. Вона не за злочини свої сидить. Вона сидить за політичні переконання. Ми це розуміємо, ми це говоримо. Але ми за те, щоб в Україні було не вибіркове, а чесне правосуддя. Треба посадити Юлю, Ющенка, Януковича, Мірошниченка, якщо є за що. Чесно судити, щоб ні в кого не було жодного сумніву, що засуджені чесно отримали справедливі терміни. Є за що садити, хай садять. Немає за що, випускайте, політично переслідувати не треба. Наша позиція. Але ви кажете, Юля врятує. Українці врятують тільки вони самі себе. Не шукайте месії. Можемо змінити владу тільки разом. Не дивлячись на то, в нас є там лідер, вождь чи немає. Є політична сила, яка, я вам гарантую, буде на вістрі народних заворушень. Це свобода, я вам обіцяю. І ми це завжди доводили. Але без людей ми нічого не можемо зробити. Повірте, що якби ми були в парламенті минулого скликання, не прийняли би закон про мову Ківалова-Колесніченка, не прийняли би харківські угоди. Тому що зараз вони таких угод навіть приблизно не можуть прийняти, бо ми не дамо. А тоді ми були тільки на вулиці. І, на жаль, наша вулична підтримка не потрібна була опозиціонерам, які сиділи в парламенті. Сьогодні я вам кажу, що як би ми не ставилися до певних речей «Батьківщини і удару», ми маємо стратегію боротьби з Януковичем спільно. І нам потрібна підтримка вулиці. Ну якби на вулицю кияни, коли розглядалося питання виборів у місті Києві, вийшли хоча б в кількості 20, 30, 40 тисяч, а це не проблема, то, повірте, проголосували би і вибрали би вже давно міського голову і міську раду. А так у Києві немає влади. Ні, влада є, призначена Януковичем, грабують киян. Розумієте? Тому сьогодні ще раз наголошую, немає месії, не треба на когось покладатися і вірити в те, що він вас врятує. Українці мають самі себе рятувати. Політиків, яких ви вибираєте, ви маєте контролювати. Ющенка обрали, ніхто не контролював. Він казав бандитам тюрми, підписав з бандитами універсали. Свобода виходила на другий місяць після діяльності Ющенка, коли почалися ці призначення любих друзів. Протестували, кажуть, ви проти народного президента. Люди мають кожного дня контролювати. Депутата обрали, маєте контролювати кожного дня. От Шульгу обрали, маєте контролювати його кожного дня. Що зробив, як проголосував.
А Волков, і що від
Так, є питання.
Є питання.
Людина така.
Давайте, будь ласка.
Питання таке. Значить, Батьківщину формував Яценюк. Більше всього йдуть із Батьківщини, біжать. Так? Тепер він є лідер трьох фракцій. Може він бути лідером? Це перше питання. Відповідає він дійсно лідер. Це перше.
Так.
Друге питання – свобода. Значить, на останніх виборах від «Свободи» був у дільниці із партії регіонів.
Зараз я озвучу.
Коли в нас були ентузіасти, такі безкорисно робили. Як це попало, що возглавляв
Члени комісії були прихильники партії регіонів серйозні.
із дороділи партії регіонів від «Свободи».
Відповідай, товариш, відповідай.
Серйозні були.
Коли в нас були ентузіасти безкорисні.
Відповідай, відповідай. На превеликий жаль, зради трапляються скрізь, слава Богу, що вона вчасно трапилася, ми її виявили. Що стосується спостерігачів членів комісії від «Свободи». Була така Людмила Смоленська в Ромнах. От вона відповідала за цей регіон, і вона взяла, продалася регіонам. І поставила членів комісії від регіонів. Ми коли дізнались про це, ми намагалися замінити їх. Але, на жаль, ну, це ж була схема, розроблена цим зефірним зайцем, як його там, трясся його мамі.
Саєнка.
Саєнко, Олександр Саєнко.
Саєнком, да. І вони зубами вчепилися за цих людей і не змогли ми їх замінити. Для того, щоб такого не було, маємо мати надійних людей тут, розумієте? Тому закликаємо вас, долучайтеся і допомагайте, щоб стояли ті, хто не вкраде. Це перше.
Ні, ну тут були, як ви їх не побачили тільки.
Друге, стосовно... Я знаю, ми боролися з цим, ну це не моя вина. Я доручив людині, вона поставила. Коли люди почали давати сигнали, ми їх почали відкликати.
Зараз ви відповідаєте за область, зараз ви, на других виборах шукаємо з вас.
Ні, безперечно, безперечно, я так само винен.
За такі випадки. Зараз ви за область.
Ну, в даному випадку буду значно ретельніше добирати тих людей, які йдуть від комісії.
Вибачте.
Але стосовно Яценюка, ну, дивіться, по-перше, об'єдналися вони в Батьківщину, в партію. Свобода не об'єдналася в Батьківщину. Тому питання, чи може бути Яценюк лідером партії «Батьківщина» за умови, що Тимошенко в тюрмі, питання, ні, питань.
Трьох, я маю в виду зараз трьох фракцій він.
Ні, дивіться, ви сказали різні речі.
Ні, двох з батьківщиною.
Є
Не Батьківщина.
три фракції опозиційних у парламенті і є об'єднання в партію «Батьківщина».
Ні, він просто каже, що за опозицію.
Фронт змін там об'єднався, і партія «Реформи та порядок» влилися в «Батьківщину». Хай самі визначаються, хто в них лідер. Нас це не обходить. Тобто наразі Яценюк є лідером фракції, тому ми з ним контактуємо, бо він відповідальний за «Батьківщину». Свобода не може нести відповідальності за тушок, яких «Батьківщина» привела в парламент.
Ні, вибачте, тоді я не поняв. Я думав, що він лідер трьох фракцій.
Ні, нема такого.
Ні, тоді нема вопросу.
У нас є три рівноцінних лідери.
Ні, тоді.